Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, мої любі! Починаючи наше заняття, я хочу у вас запитати, хто з вас знає, як називається наша країна? Так, діти, наша країна називається Україна. І ось так виглядає карта нашої країни. Всі люди, які живуть в нашій країні, вміють розмовляти українською мовою. Ми теж з вами вчимось розмовляти українською. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять нашу Україну. Дітки, ми теж з вами українці. Давайте з вами разом повторимо цю фразу. Ми українці. Давайте разом голосно скажемо цю фразу. Отже, ми українці. Молодці! У кожної країни є свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. В нашій країні також є ці символи.
Ось наш герб. Він називається тризуб. Герб – символ влади. Тризуб нагадує маму, тата і дитину. Вони символізують силу, любов та мудрість. А це іще один державний символ нашої України. Це наш прапор. Прапор – символ незламної держави. На прапорі дві смуги – жовта та блакитна. Блакитний колір чистого мирного неба, жовтий колір пшениці, сонця та хліба. А це також державний символ України. Це державний гімн України. Гімн – це найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Гімн включають на урочистих подіях та святах. Слухають його стоячи і праву руку кладуть на серце. А зараз я хочу вам, дітки, включити невеличкий уривок нашого державного гімну. Тож послухайте. Сподіваюся, вам сподобається гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз я вас запрошую пограти у гру «Державні символи України». Перед вами зараз зображено три державні символи України, про які ми говорили. Я вам буду казати визначення кожного з них, а вам необхідно буде визначити, про який символ йдеться мова. Тож, готові? Починаємо. Це символ влади, нагадує тата, маму і дитину. А вони символізують любов, силу та мудрість. Який це державний символ? Так, це герб. Правильно. Це наш герб тризуб. Молодці. Продовжуємо. Найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Який це державний символ? Правильно, дітки, це гімн. Молодці. І ще один символ. Символ незалежної держави. Він має дві смужки – блакитну і жовту. Який це символ?
Правильно, це прапор. Молодці, дітки, вправно пограли в цю гру.
Ну а наше заняття закінчується. Чи сподобалось вам воно? Добре. А я вас хочу запитати, як називається наша країна? Так, Україна, молодці! А як звуть людей, які живуть в нашій Україні? Так, українці. А скажіть мені, будь ласка, як називаються наші державні символи? Правильно, це герб, гімн та прапор. А про що ж кажуть кольори нашого прапора? Так, блакитний колір – це колір чистого неба, а жовтий – це поле безкрайньої пшениці. Дякую, дітки, мені було дуже цікаво спілкуватися з вами. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.